Зараз долучимо до нашого ефіру Максима Яковлєва, завідувача кафедри міжнародних відносин і директора школи політичної аналітики Національного університету Києво-Могилянська академія, аби трохи докладніше дослідити цю тему із Трампом. Пане Максиме, добрий день.
Добрий день, дякую за запитання.
Дякую, що погодилися і що знайшли час. Дивіться, тут така цікава ситуація відбувається. От зараз Трамп висловлюється, йому то інкримінують, то не інкримінують. Проти нього є багато справ, які порушують, їх справді дуже багато. Але що хотів запитати у вас стосовно його, ну так би мовити, найближчого конкурента Десантіса, наскільки йому зараз вигідно те, що відбувається навколо Трампом? Адже з одного боку вони представляють одну і ту саму республіканську партію, але з іншого боку він би і сам, мабуть, хотів стати президентом або принаймні бути висунутим на праймеріз.
Дякую, хороше питання, тому що тут ми потрапляємо в царину, яка мені особливо подобається. Я з приводу цього навіть написав цілу книжку, користуючись рекламою, я покажу «Теорії змови». І, як ми знаємо, питання про те, кому вигідно, однозначно вводить нас в царину конспірології. Але тут цікава ситуація полягає в тому, що ми не маємо особливо нічого конспірологічного, тому що, принаймні в американському політикумі, те, що називається deep state або глибинна держава, ну, для американців, для деяких це розуміння якоїсь змови, можновладців, політичних еліт, які не пускають несистемно Трампа до влади, а з іншого боку, це цілком зрозумілий в будь-якій нормальній усталеній демократії політичний істеблішмент, якому в цілому невигідний Трамп, який вдруге йде на вибори і претендує ще раз на президентство. Вони відверто про це заявляють, тут немає ніякої змови, що їм не подобається цей кандидат, вони хотіли бачити когось іншого. Треба також розуміти, що в американській політичній системі, ви правильно поставили питання, приналежність до однієї партії не означає, що люди в цілому поділяють однаковий погляд. Це зовсім не так. Через те, що є дійсно дві найбільші політичні сили, і республіканці, і демократи, всередині цих партій можна знайти що завгодно, там дійсно є різні напрями. Є боротьба всередині республіканської партії проти Трампа, який не всім симпатичний, будемо теж відверті, це цілком нормальний процес. Тому з огляду на це, ви, якщо підсумувати мою відповідь, справді, і для цього, ну, якщо називати ще раз там deep state, а просто політичний естеблішмент Сполучених Штатів, кому не хочеться бачити Трампа, який претендує на друге президентство, так само всередині партії цілком нормальна для американського контексту політична боротьба. Що ненормально в тому розумінні, що вибивається з традиції американської політичної культури, це дійсно карне переслідування колишнього президента, ще й кандидата потенційно. Це справді відбувається вперше, та принаймні в такому масштабі, з такими обвинуваченнями, і тут дійсно треба уважно спостерігати, як історія просуватиметься далі.
Насправді був ще один випадок наприкінці 19 століття. Там не те, що засудили, а мав порушення правил дорожнього руху один із чинних президентів, і його фактично оштрафували за цей епізод. Ну, тому теоретично цей випадок можна назвати другим. Але якщо звернутися до свіжої соціології в Сполучених Штатах, то, до прикладу, до Трампа позитивно ставляться 38% усіх американців, опитаних. А от від 42 до 46% готові проголосувати за Трампа, а от за Десантіса готові проголосувати лише від 32 до 36%. Тобто мінімальна перевага у, я так розумію, Байдена ще залишається, або у тих, хто ще не вирішив, за кого буде голосувати. Але про що свідчать такі цифри? Чому так сильно довіряють Трампу, чому він так сильно там подобається?
Ну, дійсно, треба подивитися ще й водну інформацію до цього опитування, якою я зараз не володію, тобто як було поставлено питання, кого саме запитували, бо це все важливо. Так само подивитися, якою є похибка опитування. Ви знаєте, як правило, ну, я не думаю, що вона там буде більше 10%, тому що тоді було б ненадійно, але, ну, загальне, знаєте, коли оголошують, яка була похибка у вибірці, ну, там, можливо, теоретично максимальна така, то до чого нам каже? Якщо вона там умовно 3-5%, різниця між двома кандидатами якраз 3-5%, тобто покривається цією похибкою, ми не можемо стверджувати, що є значна відмінність. Тут десь 10% з того, що ви озвучили, якщо не менше, є. Ну і ще один момент. Ви знаєте, тут двосторонній момент, який є поняття соціально бажана відповідь. Маємо орієнтуватися. Що це означає? Що не всі зізнаються в тому, що готові голосувати за умовно маргінального кандидата. Тобто подвійна ситуація. Є ті, які готові були б голосувати за Трампа, але можуть про це не сказати респондентам. Це ми бачимо в Європі, це популярно, ну, як популярний як тренд, коли не зізнаються всі, що готові підтримувати, зокрема, праворадикальні партії. Йдуть, голосують за них, але про це не кажуть, щоб їх не засуджували, ну, не знаю, не зафукували, як тих, хто підтримує, наприклад, популістів. Є таке. Популярність Трампа у Сполучених Штатах, я погоджуюсь з вами, потребує глибшого дослідження, тому що він покликається на те, що от при мені не було такого, що було зараз. Знаєте, ну, от у нас в Україні що? Прийнято все підняти на попередників, так, казати, що до нас було так-то, так-то. Ну, в Сполучених Штатах пошуки або своєї якоїсь стабільності, або обіцянки, що при мені ніхто ні на кого не нападав. Ну, розумієте, причина, що в часі відбулося події деякі, які відбувалися в часі стабільності, не означає, що вони є причинами. Тобто ми розуміємо, що, ну, можна дійсно за часів Трампа не було такого, як зараз, це однозначно, але питання, наскільки це досягнення самого Трампа, це я зараз іронізую. Тому, ну, дійсно, що популярність і готовність голосувати за опонентів може все перегратися. Це теж ми розуміємо, тому що американське політичне життя дуже буремно, скандали там різні відіграють велике значення, як і судові процеси. Тому я переконаний, що от шальки терезів на користь когось з кандидатів ще можуть змінюватися. Але в цілому, ну, цікаво так, тому що ми з українського контексту, я хочу просто цьому наголосити, я казав, що це коли обрали Трампа, що з нашої позиції української треба вміти налагоджувати конструктивні, корисні контакти по максимуму з усім можливим політичним спектром, з різними, там, ну, якщо не кандидатами, то різними цими блоками всередині республіканської демократичної партії, щоб забезпечувати всебічну підтримку України.
Що треба зараз зробити Байдену, аби повернути лідерство міцне в американському політикумі? Чи він робить все абсолютно правильно згідно з демократичним цінностям і законом, які превалюють у Сполучених Штатах?
Ну, на жаль, якщо б ви озвучили популярність Байдена, то, наскільки я пригадую, ті, що мені потраплялися опитування, воно падає, ну, тобто популярність самого Байдена.
Угу.
Я думаю, що він проводить лінію партії, ну, демократів, наскільки може. Це правда. Падіння популярності тут мало що можна зробити. Проблема в тому, тут є прекрасна праця Зіблата і Левіцького, кілька років тому вийшла, називається «Як помирають демократії», де автори зазначають, що в американському політичному спектрі, знаєте, що зникає оця лінія перетину, де умовно такі, ну, в європейському контексті ми сказали б там вліво, ті, що більш ліво орієнтовані республіканці, право орієнтовані демократи, це дуже зараз спрощую, що вони умовно перетиналися. Але зараз, ну зараз це протягом вже декількох років, в Америці спостерігається така радикалізація цих двох політичних сил у своїх поглядах, де вони одне від одного дрейфують і займають такі, ну, умовно радикалізуються, щоб я, от треба ще пояснювати окремо цей термін, ну, умовно один від одного дрейфують.
Угу.
Тому, розумієте, жоден кандидат не може зробити таке, щоб вдовільнити всіх. Це ми спостерігаємо в європейському контексті, коли є, ну, класика жанру, з цього приводу є багато досліджень, я нещодавно так одне обговорював з колегами, де дійсно в Європі, ну, є поняття таке, знаєте, всі політичні сили, є такий тренд, ну, він був, деякі зберігаються, деякі він порушується, пропонувати щось таке середнє в політичному спектру, щоб притягнути увагу якомога більше виборців. І цікаво, що, наприклад, партійний маніфест, як програма партії, може бути така, знаєте, серединна умовна, орієнтовна на центристів, а заяви політиків можуть бути такі, наприклад, право чи ліво радикальні. Ну, в Сполучених Штатах є така специфічна радикалізація. Тому у відповідь на ваше питання, я не знаю, чи є якийсь рецепт, якась така політика, яка просто всіх би в Штатах задовільнила, бо є достатньо проблемні гострі моменти. Але, ну, якщо ви запитаєте мене, дійсно, проблеми внутрішньої політики, поведінка Байдена, треба розуміти, що американська політична система така, що один президент нічого не вирішує. В якому плані? Ні, він визначає політику, впливає, є партія, є система, є запобіжники у вигляді судів. Тому, от, щоб, знаєте, нашим глядачам натякнути на те, що я завжди борюсь з вождизмом, знаєте, уявлення про от є вождь, який кудись скеровує країну. Ну, в Сполучених Штатах не так, у них цього вождизму, як деякі собі мріяли, наприклад, за поребриком в Росії, чи там як в Китаї, бо я переконаний, що Путін дійсно заздрить Сі Цзіньпіню, що він там чудить в себе в Китаї і перетворює його на цифровий концтабір. От такого вождизму в Сполучених Штатах немає.
А Трамп хоче бути таким вождем?
Ой, я безумовно, ви знаєте, я думаю, у нього взагалі таки, знаєте, слабина на Путіна, дозволю собі так. Особливо, пам'ятаєте, коли він обирався минулого разу, і він симпатизував Путіну, і цей, мені здається, там теж було з нотками заздрощі. От як Путін до Сі Цзіньпіня, то, мабуть, у Трампа, що таке можна в своїй країні, що хоче там і цей вороче умовно, так, що якась така, пам'ятаєте це, подивитися, до речі, похвала у Трампа все ще, от нещодавно теж заяв, все одно якась похвала Путіну, що він притомний, раціональний, що таке, от якісь компліменти Путіну, то
Ходить, дихає, так.
ну так, десь щось такого плану.
Що ж, дуже дякую вам за відповіді. Дякую, що знайшли час долучитися. Цікаво було послухати ваші думки. Спасибі. Нагадаю, що з нами на прямому зв'язку був Максим Яковлєв, завідувач кафедри міжнародних відносин і директор школи політичної аналітики Національного університету Києво-Могилянська академія.